Добрий день. Сіли рівно, озирнулись, одне одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Зараз у нас заняття з художньої літератури. І поговоримо ми сьогодні про двох цікавих героїв. А хто ж ці герої, відгадайте? Його домівка – океан. Зі спини в нього б'є фонтан. Хто це, діти?
Кит.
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 Вірно, це кит. А чому ви вирішили, що це кит?
Потому что он плашкает водою.
Так,
Потому что он водой.
Так, у нього зі спинки б'є фонтанчик. Так. А якого розміру кит?
Великому.
Так, він дуже великий, вірно.
Велику.
Слухайте наступну загадку. Панцир є, не черепаха. Дуже схожі вони з раком. Тільки панцир круглий і ходить він боком. Хто він? Підкажіть же нам.
Краб.
Краб.
Да.
Так, вірно, це краб. А якого розміру краб?
Маленький.
Так, вірно, маленький.
Маленький.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи міг би чимось маленький краб допомогти великому китові? Як ви думаєте?
Так. Так.
Думаєте, що міг би, так? Давайте ми зараз і дізнаємось, зможе допомогти краб китові чи ні. Пропоную вам послухати казочку, яка називається «Як краб кита з біди виручив». Але спочатку хочу вам сказати, що в цій казочці нам зустрінуться такі слова, як приплив і відплив. Що ж це таке? Відплив – це коли водичка відступає від берега дуже-дуже далеко, відливається в океан. А вночі, коли з'являється на небі місяць, водичка повертається на берег, і тоді кажуть, що це приплив. І чим вище стає місяць, чим вище піднімається місяць на небі, тим приплив сильніше. Отже, слухаємо уважно казочку. Сашуля, Тихесенько, добре? Полює кит на риб'ячу дрібноту. Риб'яча дрібнота в океані хмарами ходить. Кит набіжить, пащу розкриє, ап, і повний рот. Пащу закриє, водичку крізь вуса процідить, всю дрібноту в глотку. Рибка пливе до берега, а кит за нею. Розбігся раз і вилетів на берег. Добре, що кит звір, а не риба, без води не помре. Лежить на піску, мов чорна скеля, ні туди, ні сюди. Тяжко зітхає, чекає тепер, коли вода прийде. А тут по берегу вовки голодні ходять і шукають, чим би поживитись, і бачать горам дяса. Ледве рушиться. Підбігли і не знають, з якого боку починати. Але це все побачив із-під водички краб. І думає: все, кінець киту. Свій морський звір, треба його виручати. І виліз краб на берег. Стійте, кричить він вовкам, і я з вами. Кита на всіх вистачить. Ось тільки дочекаємося і всі приймемося. А вовки зупинились. Чого чекати? Як чого, каже краб, не знаєте хіба? Кита треба їсти тільки при місяці. Чим місяць вище, тим м'ясо кита смачніше. Здивувалися вовки, але сперечатися не стали. Краб в океані живе з китом, тому він все знає. Сіли вовки на березі коло кита і чекають, а кит лежить і зітхає. Ось із-за гори місяць виглянув і поповз угору по небу. Вовки сидять, на кита дивляться і не помічають, що в океані вода піднімається. З голоду вовки зубами клацають, на краба поглядають і питають, чи не час за кита прийматись. А краб сидить, клешнями боки погладжує.
Раптом відчувають вовки, сидіти мокро стало. Відбігли вовки до гори і з кита очей не спускають. Став місяць у вовків над головами. Відчув кит і під собою воду. Зітхнув, набрав повні груди повітря та як дасть хвостом, бризки на всі боки. Вовки врозтіч, кит воду хвостом пінить, на вовків хвилю гонить, а вовки нагору. Кит розвернувся головою в море, забурлив хвостом і пішов. Виплив на глибину, набрав повітря і пропав. Тільки його і бачили. А краб потихеньку боком, боком, боком та й за ним. Коли отямилися вовки, ні кита, ні краба. Довго на березі сиділи вовки. <clears throat> То вгору на місяць подивляться, то вниз на воду і нічого не розуміють. Звідки ж їм знати, що на морі, океані відпливи бувають і припливи. І чим місяць вище, <clears throat> тим приплив сильніший. Ось така казочка. Дітки, чи сподобалась вам ця казка?
Є.
Так.
Да.
Так. Про кого ця казка?
Про кита, краба и волков.
Про кита. Про
Так, вірно, ця казочка про кита, про краба і вовків. Дітки, а чому називається казочкою? Те, що я вам прочитала, що тут казкового, як ви думаєте? Що казкового в цій казочці?
Що звірі розмовляють.
Так, розумничок, казкове тут саме це, тому що звірі розмовляють, так. І ще сказано в казочці, що дрібна риба в океані хмарами ходить. Хіба рибка вміє ходити ще й хмарами? Ні, не вміє, не вміє ходити, так.
Ні.
Для того, щоб казочка стала цікавою і зрозумілою, щоб ви краще уявили і зрозуміли, про що розповідається,
Удобно.
автор використовує багато таких цікавих виразів і слів. Скажіть, будь ласка, а який в цій казочці краб?
Розумний.
Так, правильно, молодець.
Розумний.
Тільки треба повним реченням відповідати. Краб розумний. Так, ще який краб?
Хитрий. Смілий.
Хитрий, сміливий, розумний. Так, молодці. А з чого видно, що він розумний? Як ви зрозуміли, що він розумний?
Обхитрил волка.
Так, він придумав, да, як же ж врятувати кита, і сказав вовкам, що потрібно чекати, коли з'явиться місяць. Так. А що ми можемо сказати про вовків? Які вони?
Плохие.
Погані, добре, ще які?
Шли.
Ні. А чи можна тільки сказати, що вовки довірливі?
Так.
Так, вони довірливі, тому що вони послухали краба і повірили тому, що він сказав.
Так.
Що він робив, що він опинився на березі?
Рыбой.
Так, він полював, кит полював за рибкою.
Рыба.
Так. І що ж можна сказати про кита? Який він? Він необережний і необачний.
Не думав.
На що був схожий кит?
На черного кита.
Да.
Так, вірно, кит був схожий на чорну скелю. А що ж, чим здавався кит для вовків на березі?
Я думав, не да. М'ясо.
Едою.
Так, кит здавався горою м'яса. Дітки, тож чи вдалося китові врятуватись?
Так.
Так.
Так, вдалося, вірно.
Так.
А коли ж саме йому вдалося врятуватись?
Очі місяці.
Так, коли був приплив.
Місяць.
Так, вірно. <clears throat> А хто ж допоміг китові врятуватись?
Краб.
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 Так, вірно, це був краб.
Краб.
Адже саме він сказав вовкам, що потрібно дочекатися, так, коли вигляне місяць. Він розумів, що коли буде приплив, то кит зможе що зробити?
Уплити.
Так, він зможе поплисти в океан назад, вірно. Дітки, а чи сподобався вам вчинок краба?
Так.
Так.
Так, отже, дивіться, краб, він хоч і дуже маленький, але він сміливий, правда? І в біді він допоміг киту. Отже, ми можемо сказати, що розмір людини, тварини не має значення, якщо вона хоче комусь допомогти в біді. А чи засмутився б краб, якщо він от знає, що кит не дізнається про те, що саме він йому допоміг? Засмутився б краб? Що краб, він, мабуть, не засмутився. Чому? Тому що він не чекав ніякої винагороди, ніякої подяки, вдячності від кита. Він просто зробив це, тому що вважав так за потрібним. Я сподіваюся, дітки, що ви завжди будете допомагати тим, кому це буде необхідно. Завжди треба бути добрими і готовими прийти на допомогу, так як це зробив маленький краб. Цю казочку спробуйте розказати своїм рідним. Я впевнена, що ви зможете і що всім сподобається ця казочка, якщо ви її перекажете, адже вона і цікава, і повчальна. Наше заняття, дітки, закінчується. Я дякую вам всім за увагу. Ви розумнички, гарно відповідали сьогодні на запитання. Всього вам найкращого, до побачення!
До побачення.